Привіт! У попередньому відео ми обрали найкращий тариф Hetzner для streaming. Тепер найважливіше, покажу, як налаштувати сервер вручну від створення до запуску першого 24/7 стріму. Все через термінал, просто і без зайвих слів. Переходимо в Hetzner, консоль, ADD server. Отже, ми вже обрали тариф. У моєму випадку це CX22, 2 ядра, 4 оперативки, 40 гігов SSD-шка. Всього за 3,29 на місяць. Але якщо уважно подивитися праворуч, бачимо, додається ще 50 центів за IPv4 адресу. Це стандарт, без цього стрімити не вийде. І загальна вартість 3,79 на місяць. Тобто фактично один стрім у 4К за менше, ніж чашка кави. Бачите, ось цю панель справа. Тут усі додаткові налаштування server. Локація обрана OS, обрана тип процесора. IPv4 та 6 вже стоїть, SSH Key поки без ключа і багато всього нижче, дисків, фаєрволи, бекапи, теги, але ми зараз не будемо на все це глибоко копати, бо наша мета швидко та надійно запустити перший стрім, тому залишаємо все це як є. SSH ключ або пароль, бачите, ось це попередження Hetzner. Рекомендую використовувати SSH ключ, бо це безпечніше, але якщо ви новачок, нічого страшного, просто залишайте як є, і root пароль прийде вам на email після створення server. Пізніше, коли будете готові, зможете додати SSH ключ у будь-який момент, або через термінал при першому вході на сервер він сам запропонує. Далі бачимо Volumes, це додаткові диски для твого server. Якщо тобі не вистачає базових 40 або 80 гігов, можеш підключити ще до 10 терабайт. Firewall – це мережеві фільтри, вони дозволяють обмежити, хто може підключатися до твого server. Якщо ти досвідчений користувач і хочеш захистити порт SSH або обмежити IP, можеш налаштувати, але для старту спокійно пропускаємо. Спокійно це діло пропускаємо, а сервер і так буде у нас доступний. Бекап щоденний, це щоденні резервні копії server, це коштує додатково 20% до ціни тарифу. Якщо сервер критично важливий, увімкни, але для наших 24/7 краще самостійно зберігати важливе і не платити зайве. Ми це не вимикаємо. Placement Groups – штука для компаній, щоб сервіси розміщувались на різних фізичних машинах. Для нас це не актуально, тому теж пропускаємо. Labs Можна додати теги, щоб потім шукати сервери по проектах, але якщо ти керуєш десятками сервісів, тобі це зручно. У нашому випадку теж не обов'язково, можна не чіпати. Cloud Config дає можливість автоматично запускати скрипти при створенні сервера. Це дуже крута фіча для DevOps, але якщо ти не знаєш, що таке Cloud Init, просто залиш це поки порожнім. У нас буде ручне налаштування. І останнє ім'я сервера. Просто придумай собі щось, наприклад, YouTube Stream або тест сервер. Це лише назва, яку бачитиме тільки ти в консолі Hetzner. Тепер все готово, натискаємо Create to Buy Now, і через хвилину сервер буде активований. Через 20-60 секунд сервер буде готовий, і ти побачиш зелений статус Running. Публічну IP-адресу, якщо не було SSH ключа, отримаєш root пароль на email. Ось так. Ось саме це ми отримали після створення. Таке повідомлення на email. Далі ми відкриваємо термінал та вводимо цю команду. Далі у нас система спитає пароль, той, що нам прийшов на пошту. Ми введемо старий пароль, введемо новий і повторимо новий пароль. Після того ми заходимо на сервер. Перше, що ми робимо, це оновлюємо систему один раз. Один раз, коли ми створюємо сервер перший раз, ми маємо оновити систему. Після оновлення встановлюємо ffmpeg, щоб стрімити будь-куди: YouTube, Facebook, Twitch, власне RTM і, ну, взагалі будь-куди ми можемо стрімити. Далі встановлення screen для запуску стріму у фоні. Створюємо папку, ну, наприклад, тест. Заходимо в неї. Завантажуємо відео на сервер. Якщо у тебе Windows, найпростіше через от команда. Ми вказуємо місце, звідки ми кидаємо. Ну, попередньо відкриваємо інший термінал. Це робиться в іншому терміналі. І вказуємо, куди ми на сервер кидаємо. Далі він у нас питає пароль від сервера, вводимо той пароль, на який ми змінили. Після завантаження повертаємось в наш перший термінал, перевіряємо файл на місці. Далі створюємо сесію для стріму.
Далі наступним кроком команда для запуску самого стріму з ключем. З ключем, який я отримав заздалегідь на YouTube, створив для трансляції. Зараз ми перевіримо з'єднання. Переходимо на YouTube. Бачимо, з'єднання є, повертаємось назад. Перевіряємо та вбиваємо цей стрім. На цьому перший запуск завершено. Ми підключилися, перевірили стрім, переконалися, що все працює, і зупинили трансляцію. Далі буде ще цікавіше у наступних відео. Розберемось, які саме файли потрібно попередньо готувати перед запуском на YouTube або Facebook, чим відрізняється частота кадрів і кодуванням для різних платформ, навчимося правильно конвертувати відео, щоб уникнути затримок і буферизації. Покажу, як автоматизувати запуск стрімів без ручного втручання. Все це максимально просто, технічно, грамотно і з поясненням кожного кроку. Тож, якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні практичні інструкції. Пишіть у коментарях, з якими проблемами ви стикаєтесь. Далі буде цікаво. До зустрічі, па-па!